Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Не втомлююся з вами вітатися. У нас сьогодні з вами розпаковочка. Я підсіла, мабуть, на шаманські оракули, бо щось один за одним <laughs> я їх замовляю, але це останній насправді поки що. Поки що. Я так люблю ці, ці незарікання. Коротше, подивилася на ці всі карти, вирішила, що мені треба, що я хочу. Власне, да, ви розумієте, що неможливо, неможливо стриматись. Це не новинки, це достатньо стариночки, достатньо сильно стариночки, але в них щось є. Давайте на них подивимося. Давайте почнемо з цього, бо щось я так, так мені сподобалося минулий шаман. Дуже він мені зайшов, дуже він такий мені медитативний здався. Давайте цей подивимося. Це у нас, по-моєму, так, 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 зараз авторів порівняю. Так, також, це Колет Барон Рейд, і у мене є від неї один оракул, Wisdom Oracle, оракул мудрость, ора, мудрість оракула, отак він називається. І він дуже цікавий, він, я його люблю. Я недавно на нього робила підбірку, його в якусь свою вставляла, недавно, слухайте, кілька місяців тому, але в мене все недавно, у мене все... і канал я недавно завела, якщо що. <laughs> І, коротше, дуже мені він сподобався, і я почала, ну, пішла дивитися, які в неї ще є оракули. І попала на підбірку ще однієї тарологині і мантика, а, по-моєму, з Єгипта. І в неї такі класні відео, у неї теж англійська не native мова, не рідна, і тому мені дуже було зрозуміло її слухати, бо вона там говорить без, ну, з акцентом, але дуже правильна в неї вимова. І, власне, от я подивилась на ці оракули від Колет Барон Рейд, і я зрозуміла, що я хочу, ну, хоча б кілька спробувати. Так, ось такий шаманський оракул. Слухайте, це другий шаманський оракул, от так, той самий автор, Альберто Віло, Вілолдо і Колет Барон Рейд. Ага, так. Ну і, власне, архетипи шаманських снів і так далі. Тут, слухайте, мабуть, оцей Вілолдо, він є шаманом, або ж він практикує шаманські всілякі практики, і, мабуть, що він ем, являвся таким натхненником. Також шістдесят чотири карти. Е, я не знаю, чи зможу я перекласти всі сходу назви, але давайте спробуємо. Tidy House – це маленький будиночок, ну це, власне, про нього, да? Це щирість і організація. Beloved, коханий, так, Radical Acceptance, таке радикальне прийняття.
Бенефактор, Grace and Generosity. Слухайте, не буду перекладати, давайте просто подивимося, бо це буде довго. І це дуже гарно, дивіться на цих мишок. В грибу, в мухоморі. Ну, тобто вони вже нажрались мухомор, і їм бачиться, що вони король і королева. Дуже хорошо. Так. Можливість. Ух ти, який котик. Йолки-палки. Ну, це, тран... це трансцендентна історія, да? Тут без е... е, цього. Без вапорайзера не розібратися. Е, так, так, так. Слухайте, космічна матка. Хорошо. Угу. Дуже цікаво. Священний контракт. Та ви що? Оце, звісно, мені таке нравиться. Е, якість карт дуже хороша, мені подобається картсток, хоч і тоненькі, але наче пропластиковані. Це, от, оце одна з моїх улюблених взагалі таких ем, картстоків, так? Сорочка неймовірно красива. Так. Боже мій, який він чудовий, слухайте. Крадник снів. О, ви подивіться, тут і обіз'яна, і моль якась, і орел. Коротше, слухайте. Пф, та ви що, нравиться? Drifter. Ну, коротше, це по снам. До речі, я думаю, що ці, по цьому оракулу можна і сни розшифровувати. Прям чисто по картинці. Клас. Ну, а, ну і навіть по тому, що написано в гайді. А, так, Dust Devil – це польов, ну, пиляний, да? Диявол пилюки. Угу. Так. Пустий колодязь. Час наповнити, наповнитися. Угу. Так. Вушко голки. Та ви, мені, слухайте, такого оракула в мене немає. І, мабуть, не буде. Е, бо це дуже круто, слухайте, я от таких от глибоких ще треба пошукати, я вам скажу. Це дуже класно. Це, е, е, от, подивіться на цю карту, подивіться просто на неї. Ця карта називається Око Орла. І вона виступає як збільшене скло, так? І як оберіг. Та супер. Я в шоці просто. Чому я раніше не звертала увагу на нього? Ну, всьому свій час, як ми ж розуміємо, що не дарма до нас приходять ті чи інші інструменти, ті чи інші інсайти, так, і якісь висновки. Падший янгол, да?
Feast of Plenty, ну, тобто кулак, да, всього набагато. А feast, що це може бути святкування, да, такого наповнення. А, First Breath, це, власне, у нас карта обкладинка. От я оцей first breath, я beginner's mind, я е, людина, типу, мозок початківця, да, тому що для е, Всесвіту, ну, я там, я проводили ми з моїми колегами мені якісь, ну, типу, не сказати, що регресію, так, але говорили про втілення минулі, і що, типу, душа стара. І це мені не один, не одна моя колега казала, що у тебе стара душа, у тебе мудра душа. Не знаю, насправді, да, все одно якісь там, я вірю в інкарнації, реінкарнації, і все одно в об'ємі, так, в, в порівнянні, да, з Всесвітом я новачок в цій всій історії. І в, ну, в історії мантичній, відовства, да, езотеричних практик для мене я таке враження, що, ну, я, по-перше, наче це все знаю, але я це дізнаюся знову, так? І знову і знову. Коротше, ви зрозуміли, що я хотіла сказати, що оце от на даному етапі я себе відчуваю е, новачком. <laughs> Сподіваюся, що колись це пройде, але не впевнена. Дивлюся на своїх прак... на своїх колег-практиків там з багатодесятирічним досвідом, і вони кажуть, ми щодня вчимося. Я така, я готова, я готова, я вічний студент, я готова. Fool's Embrace, е, да, це об'яття дурака, блін, ну як це, обійми дурака. Fortune's Wheel, будь ласка. А ця карта е, говорить про удачу, тому що колесо фортуни в Таро, ну не завжди ж як удача програється. Галактичний гриб. Божественна матриця. Я просто тащусь, це просто неймовірно. Так, Garden of Venus. Е, Сад Венери. Дуже красиво, мені подобається. Та ви що, зібрання навколо, да, зібрання таке. Сила, сила соціуму, сила ком'юніті. Hard там. Добре. Та ви що, я, я, це восторг. Рогатий кактус. Ну це ж шаману ж приснилося, да? Ой, ой, клас. Це вершник. Так. Це, значить, у нас павутина з оздоблена дорогоцінним каменем. Joyful Muse, будь ласка. Радісна муза. Так.
Я не можу, це дуже гарно, мені так подобається. От якось отой минулий шаманський, ну класний, але, але цей, бум, прям вообще моє-моє. Ем, так, меч мага. Угу. Багато маск, все понятно, добрий день. Так, мітокс. Типа, а, детокс, так, тільки мітокс. Repairing body, mind, spirit. Да, типу відновлення тіла, розуму і духу. Моє, да, мі, мене, детоксикація мене. Угу, добре. І ще й русалка така намальована. Клас. Наповнена, наповнений розум, і це групове, групова така терапія, групове, групова думка. А ще це може бути, ну, типу, знаєте, як оця думка, яка, яку розділяє соціум, да? Цей, ну, світовий розум, так? Якось так. Так, Good Maiden, а Moon Maiden, да? Типу, така жінка, служанка місяця, да? Слуга місяця. Newcaster, Netcaster. Це той, хто плете сіті, так, я так розумію. Overflow, перенасичення. Ідеальна буря. Супер, так. Дуже красива колода, дуже гарні карти. Це стіжки, так, це момент, ну, одужання, так, і ремонту, так, вуалі цієї. Угу. Дівчинка з корінням. Це у нас небесний міст. Ті, що танцюють в небі, так? Танці, танцівники в небі. Те, що написано в небі, і тут у нас руни є. Угу. Ой, я восторг. Я, я, скільки там часу пройшло? десять хвилин всього. У мене таке враження, що пройшла вічність. Я оце листаю і не можу зупинитися. Так, дух річки. Угу. Так, дивіться, яка краса. Ви тільки подивіться. Це хтось незнайомий, так, і це цікавість. Перехід. Ну, тут міст, однозначно це перехід, так, ініціація.
Дальше, ну, Farther Gate, це, я так розумію, що, типу, більш, ну, типу, є перший етап, так, а є ще, тобі треба буде пройти якусь перепону, так? The Wall, ну, це, власне, такі, да, перепони, obstacles. Угу. Тут лабіринт, і тому Unmarked Trail – це така непротоптана доріжка. Та ви що, я просто в захваті. Сон зими. Отака Wood Wives. Це дружина дерева, да? Дружини дерева. Такі, типу, дріади, да? Щось таке. Неймовірно, просто неймовірно, просто неймовірний оракул. Браку тут я не побачила якогось такого, як міг би бути. Добре, чудовий. Якість хороша, мене влаштовує, нормальна. Розмір також, великі карти дуже складно тасувати. Але з оракулом, насправді, його ж можна перетасувати, ну, типу, на кубки і потім рандомно витягати. Це просто ми звикли тасувати карти. Це такий ефект, скажімо, по поринання в медитацію, так? Тобто це, ну, більше для нас, ніж для карт. Карт, карта все одно вийде та, яка потрібна, в будь-якому разі. Давайте Dream Gate подивимося, Gate, Gateway, тому що, чого я <laughs> Dream Gate його назвала, бо тут про переходи, так? Gateway, тобто це, власне, ворота, так? Перехід, ворота і зміна. Теж оракул змін, будемо дивитися з вами зараз. Не новиночка, абсолютно. Також достатньо старенький оракул, але дуже мене підкупила теж картинка. Значить, що тут пишуть? Не пишуть кількість карт, на жаль. На жаль. Деніз Лін, авторка. А, сорок чотири, ну, стандартна історія. Best-selling author of soul coaching. Значить, найкращий, найпродаваніший автор для душ, ну, типу, коучинга душі. Як українською перекладати коучинга? Тренер. Коуч – це тренер. Ну, ну інакше не не сказати.
Так, давайте дивитися. Вибачте, трошки порухала камеру. Ну, такі, да, трошки олдскульні рамочки, але давайте подивимося на ці карти, на картинки, які в цих рамочках розташовані, і будемо тоді робити якісь висновки. Так, фокус єсть. Так, і тут одразу є якась настанова, ось така тут сорочка. І давайте дивитися. Туз кубків арті. <laughs> Добре, давайте подивимося просто. Але подивіться, як намальована гарно, да? Ти впадаєш в цю картинку. Чимось схоже на картинки е, цієї Дорін Верче. Її колоди мене не тягнуть до себе, але оця симпатична. Да, ну хотілося б, звісно, щоб рамочки були менші, а картинки було більше. Ну, нехай, але все одно, таке зображення немов би вікна, так, і воно тебе кидає в цю картинку, спокійно в неї можна зайти. Якщо хто практикує подібні практики, да, типу медитації і вхід в карту, будь ласка, welcome. Мені здається, що вона дуже підходяща до цього. Підпис є одразу. Ну, я думаю, що в гайді також можна підчерпнути. Ну, я так продивилася, скачала. Є він. По ку ар-коду. Я не пам'ятаю, чи тут, але, мабуть, що тут є він. А, ну, коротше, він у мене є. Раптом вам сподобалося, я скину, якщо треба буде. Так, Unfurl my wings and fly. Добре, давайте подивимося. Ось такі магічні якісь речі і дуже базові, да, якісь такі а, абсолютно побутові. В джинсах, будь ласка. Дуже прості, якісь такі незамисловаті, але в той же час теплі, приємні. Це таки, ну, знову ж таки, я така ленива в цьому плані, щоб постити щось в Instagram. Ой, не знаю, коротше, треба братися за це все діло, <laughs> не відкладати в довгий ящик, тому що, ну, це, це жах, яка я в цьому плані не постійна. Ось, будь ласка, clutter, да? Тобто срач. Срач і, типу, накопичення. Ось, дивіться, будь ласка. Теж і про янголів у нас мова навіть іде. Про сни. Ось, будь ласка, да, з відкритими деревами, з відкритим шляхом у майбутнє, да? Не боючись. Ось, будь ласка, замочна скважина. І, але довірити інтуїції, так? Куди вона приведе, куди ця річка тебе приведе.
Така цікава, цікава робота, цікавий, цікава художня, художня робота. Ну, не пише, да, що це прям хтось намалював, типу, що це Деніз Лін намалювала сама, ну, не виключено, да? Талановиті люди талановиті в усьому. Так. Ну, такі зцілюючі, до речі, дуже такі яскраві картинки. Немає, скажімо так, якихось супернегативних, поки що я не побачила. Підготовка до подорожі, да, складені чемодани, і ти отут уже щас рванеш підкорювати нові вершини, да, знайомитися з новими людьми. Так, бути в потоці, добре. Так, але щось у неї це, дивіться, вітрило, да, несе її вроді сюди, вона дивиться вперед, а вітрило вітер назад. Що то якісь, да, не цей. Закони фізики трохи порушені, але, може, так і задумане. Ай, так, добре. Відкритися любові. Та ви що, дуже симпатично. Така вроді наївне, але дуже симпатично. Ну, будь ласка, теж абсолютно така базова річ, да, щоб себе побалувати просто ванною з піною або ж просто якимсь спа. І, власне, більш нічого не треба іноді для щастя. Хорошо. Ой, добре, добре. Давати народження, да? Це ж не тільки про дітей, але й про ідеї, про те, щоб творити, розкривати себе. Супер. Приходити до сили своєї, добре. Ой, хорошо, хорошо, нравиться, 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 нравиться. Ось такі колоди були у нас сьогодні з вами на відкритті. Дуже красиві. По якості теж мені подобається якість, дуже приємна, така е, трошки слизькувата. Так, що тут у нас? Нема браку. Тут все рівненько, хоч так. Так, дякую, що рівненько. Чи давайте якусь пораду витягнемо, да? Така, такий приємний оракул. Такий приємний оракул. Давайте пораду. Давайте пораду, давайте пораду витягнемо. О, бачите? Народжуйте. Народжуйте що? Ідеї, народжуйте проекти, народжуйте мрії, мрійте, так? Продукуйте щось навколо себе. Вирощуйте навіть елементарно якісь рослини, так? Ну, коротше, я приношу фот.
Що таке фос? <laughs> Коротше, приносьте щось чудове, динамічну енергію в світ, да? Змінюйтеся. І, ну, знову ж таки, народж... giving birth, народжувати це, знову ж таки, карта не, не каже вагітній бігом, так? Ну, якщо ви хочете вагітніти, звісно, що ніхто ж вам не, не може заборонити. Але це про те, що потрібно, потрібно слухатися себе, і якщо ви хочете щось створювати, створюйте, так? Я розумію, є моменти, де ти забитий роботою, де тебе постійно, да, займаєшся, немов би якоюсь такою працею, ну, безполезно. Іноді буває і таке відчуття, і в мене <laughs> теж також таке буває відчуття, але іноді, да, щось таке хочеться створити, от, наприклад, як з вами поспілкуватись на, на YouTube. Теж, по суті, create, да, якісь там, щось таке креати, креативне. Можливо, не нове, але, можливо, для когось це стане якимось таким відкриттям і підштовхне до чогось нового, до якогось такого нового хобі, так, до нового навчання, до нових якихось освоєння нових навичок, можливо, вам захочеться крафтовим якимось заняттям зайнятися. Ну, це круто, слухайте. Слухайте себе, слухайте, що ви, чого ви хотіли в дитинстві, да, чим ви хотіли займатися, що ви хотіли малювати, що хотіли писати, ліпити, що у вас виходило найкраще. Згадайте це, згадайте, і, можливо, для вас відкриється щось нове, можливо, ви знову повернетеся до цього і будете радувати себе, оточуючих. Ну, а якщо оточуючим щось не подобається, то що, це їхні проблеми. <laughs> Все, дякую вам за увагу. Така у нас була розпаковочка невеличка. Е, як вам? Мені сподобався оракул. Дуже такий зцілюючий, да, наповнюючий він, ну, такий, не сказати, що пустишка. І в такому форматі теж ок. Дуже-дуже. Е, все, бережіть себе, створюйте, да, насолоджуйтеся своїм життям. Будьте, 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 живіть, живіть, да, в тих обставинах, в яких ви є. Живіть, отримуйте задоволення. Я дякую всім. Будьте в безпеці, бережіть себе, близьких. Па-па.